Привіт, малята! Сьогодні знову з нами Каркуша. Вона дуже багато хоче знати і завжди завдає багато-багато запитань. І от вона в мене запитала, чи всі птахи, так як вона, вміють літати. На що я їй розповіла, що не всі птахи літають. А які птахи не літають, вона не знає. І сьогодні ми познайомимо з дуже цікавим птахом, яким живе дуже-дуже далеко, в холодній Антарктиді. І просить від нас допомоги. А про якого птаха ми це дізнаємося? Слухайте далі.
Вітаю, малята! Відгадайте, хто я? Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Пінгвін! Правильно! Я пінгвін, незвичайний птах. Зовсім не схожий на тих птахів, які ви бачите на вулицях кожен день. Я дуже смішний, але гарний. У мене товстеньке овальне тільце з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але літати я, на жаль, не вмію. Спина в мене пофарбована у чорний колір, а груди і животик у білий. Виглядає це так, ніби на мене одягли парадний піджак та білу сорочку. Я дуже люблю плавати в холодній воді і полюбляю холодні місця. Зазвичай я йду незграбно, перевалюючись на своїх коротеньких ніжках. Іноді я ковзаю по льоду на животі, як на санчатах, відштовхуючись від поверхні лапками. Харчуюсь я рибою та іншими дрібними морськими мешканцями, яких я вмію вправно ловити у морі. Взагалі я чудовий птах і люблю жити з великою кількістю своїх друзів, пінгвінят. Ще в мене є малесенькі дітки, і я за ними дуже сильно піклуюся.
Розпочнемо з розминки долоньок. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни, швидко плавають, пірнають, рибку ловлять, споживають. Для того, щоб зробити ось такого веселого пінгвінчика, нам потрібні сьогодні такі матеріали. Втулка, Чорний папір для декору, для крил смужечка, білий папір для животика, смужечка ось така невеличка картону оранжевого кольору світлого відтінку. І ось такий кольоровий папір, бажано двосторонній, теж він не дуже яскравий для дзьобика. Для декору нам ще потрібні буде ватні диски, клей, трішечки вати, двосторонній скотч і ножиці, як завжди, олівець, пензлик і чорний маркер. Приступаємо до роботи. Нам нашу втулку треба задекорувати чорним кольором. Для цього береться чорний папір, виміряється його довжина і ширина, обрізається. І я рекомендую вам не клеїти, а використати двосторонній скотч, так як це зробила я. Це набагато швидше і набагато зручніше. І крім цього, дуже міцно приклеюється папір. І так, зняли скотч, притулили рівненько, пригладили, поклали втулку і покотили. Прикотили до кінця, притиснули, і наш тулуб пінгвіна готовий. Акуратно і швидко. Відставляємо. Тепер нам треба зробити животик нашому пінгвінчику. Для цього береться невеличкий, такої ж самої висоти, як і втулка, прямокутничок білого паперу. Ми його складаємо навпіл, тримаємося за лінію згину і вирізаємо ось таку фігурку. Вона схожа на цифру 8. Ось так. Донизу залишаємо широким боком. Виходить ось така деталька. Це буде наш ось такий перед пінгвіна, тобто біла сорочка його ніби. Це можна приклеїти скотчем, можна приклеїти клеєм. Зараз ми спробуємо зробити це клеєм. Беремо наш набір для приклеювання клейоночку і серветочку, добре намазуємо клеєм.
Так. І тепер на любому боці приклеюємо так, щоб вони співпадали. Низ і верх. Серветочкою притискаємо. Все, фрак ми одягли. Тепер нашому пінгвіну потрібно приклеїти дзьобик. Дзьобик я вже вирізала. Це ось такий ромбик. Вам його допоможуть зробити мама і тата. Я його буду приклеювати на двосторонній скотч. Ви можете приклеїти клеєм. Так, посередині дзьобик у нас закривається і відкривається. Наш пінгвін посміхається. Ось так. Малюємо очі. Очі у пінгвіна кругленькі, не дуже великі. Так, готово. Тепер нашому пінгвіну залишилось зробити крила, лапки і шапочку. Крила ми будемо робити з цієї смужечки чорного паперу. Складаємо довгу смужечку ось так, потім її складаємо навпіл і тримаємося за лінію згина, дорослі допоможуть вам вирізати ось такий листочок, тому що крило у нього схоже на листочок. Ось є, розрізаємо лінію згину, і у нас виходить два крила. Для того, щоб крила були схожі на пінгвінячі, їх треба трішечки ножицями підкрутити. Зробити так і так, щоб вони стирчали. Крила своєму пінгвіну я приклеїла на двосторонній скотч, тому що мені треба, щоб вони трималися міцно. Тому і цьому пінгвіну ми зробимо так само. Беремо невеличку смужечку, зовсім капельку. Приклеюємо, зайве зрізаємо і так само робимо на інше крило. Зверніть увагу, крила треба приклеювати там, де починається животик. Ось тут, в цій ямочці, тому що крила повинні рости від плечей, а не від голови. Знову підкручуємо.
Так, майже готовий наш пінгвінчик, але ми хочемо йому подарувати шапочку. Тому зараз ми йому зробимо шапочку і лапки нам залишилось. На шапочку я наклеїла ось так двосторонній скотч, смужечку. Шапочку ви можете вирізати, яку у вас вийде. Можна трикутну, можна ось таку, як у мене, таку шапочку низеньку. Приклеїли. Тепер можна декорувати ваточкою, трішечки ватки. Вона дуже добре пристає на двосторонній скотч, щоб була тепліша. Так. Так. І приклеїмо бубончик. Його ми зробимо із ваточки. Приклеїла. Шапочку декорували, готова. Залишились нам тільки лапки. Для лапок ми беремо ось такий невеличкий шматочок оранжевого картона бажано. Потім складаємо його навпіл, щоб лапки були одинакові, і робимо так, довільно такі зубчики. Це теж робота для дорослих. Хто зможе з дітей, той буде просто супер молодець. Це пальчики на лапках у пінгвіна. У пінгвіна лапки схожі на ласти, тому що йому треба багато плавати, і тому вони в нього такі незвичні. Зробили. Далі нам треба ці лапки приклеїти до тулупа. Картон приклеюється клеєм дуже важко, тому ми знову звертаємося за допомогою до нашого скотчу. Ось так, дві лапки є. Беремо дві смужечки. Приклеюємо на кольорову сторону. Так, знімаємо скотч і тепер беремо знизу, притискаємо до передньої частини нашого пінгвінчика і ось так притискаємо добре ручками. Потім пінгвінчика ставимо на стіл, і він у нас вміє ходити. Тепер ми нашого пінгвінчика відправляємо на нашу крижину. На крижині свято, снігу багато. Сніг можна розкласти ось на такій тарілочці або на любому білому прямокутнику, квадрату, що знайдете. Ну, я думаю, що у вас таке є. І ось наші два кумедних пінгвіни тепер зустрілися разом. Їм весело, у них свято. Ось такі пінгвіни вийшли у нас. Каркуша запам'ятає, що не всі птахи літають, що є птахи із теплих країв, а є птахи, які не бояться морозу. Ми з Каркушею дуже хочемо побачити, які пінгвінчики вийшли у вас.
Прошу вас, ну дуже мені допомогти. Зробіть мені малесеньких друзів, пінгвінят. Чекаю на допомогу.